Ділянкам тої львівської, ну, дороги безпечніше їздити по узбіччю, а не по тій дорозі. Вона абсолютно негативним чином впливає на, на розвиток економіки саме Тернопільської області. Чому? Тернопільська область має унікальне географічне розташування, вона має бути транзитною, тут має бути розвиток логістичних складів, транспортних вузлів і, відповідно, має бути відповідний, відповідна якість дорожнього покриття. Ми з року в рік фіксуємо все-таки збільшення автомобільних перевезень, але це збільшення воно не є адекватним, тобто зовсім по-інакшому мало би розвиватися все інше. Крім того, дорога Львів-Тернопіль, вона є ланкою транспортно-логістичних ланцюгів, яка з'єднує, які з'єднують західну, східну, західну, східну Європу не тільки з регіонами Центральної, Південної України, я назву Хмельницька, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Луганська та Крим, але й країни Кавказу і Азії. Тобто ця ланка, вона випадає з е, транспортної логістики всіх міжнародних компаній, які е, зацікавлені в перевезенні, переміщенні товарів, вантажів в цілому між регіонами Європи та Азії. Відповідно, вона має вплив не тільки на розвиток регіону нашого конкретно взятого, а й на цілу транспортну систему України і на цілу Україну загалом. Тому тут обов'язково має бути звернено увагу на, на цю проблему. Таким чином, на, на вже зареєстрований проект рішення, відповідно, буде депутати обласної ради будуть розглядати звернення Тернопільської обласної ради до Львівської обласної ради щодо спільних дій з реконструкції автомобільної дороги Львів-Тернопіль. Знову ж таки, повторюся, ці видатки, вони не є видатками місцевих бюджетів. Дорога є державного значення. На цю дорогу мають скерувати кошти з державного бюджету. Відповідно, ми претендуємо на те, щоб була звернута увага не тільки на прикордонні дороги, митні пропуски там і так далі, а на дуже важливу дорогу, яка з'єднує фактично кордони Польщі і центр Західної України, який є ключовим транспортним вузлом розподілу вантажопотоків на схід України, на південь України, на центр України і далі вже Азія і Кавказький регіон. Про те, що треба спрямувати кошти в першу чергу на, в першу чергу на схід, бо західники і так за нас голосують, і тому їм грошей не треба.
Перед ними Кучма, ясно, що спрямовував абсолютні кошти на Дніпропетровську область, на Донецьку область, знову ж таки на Схід, тому що він виходить з Сходу і, відповідно, лобіював ті, ті процеси. Були настільки дисбаланси таких коштів, перерахування тих коштів, буквально коротка ілюстрація. Трансферт на душу населення, тобто дотації, субвенції, в ту пору відрізнявся в сотні разів. Наприклад, від, між Одеською областю і Тернопільською областю. Тобто абсолютно несправедливий розподіл національного багатства відбувався як тоді, так і під час помаранчевого уряду, так і під час, очевидно, Януковича. Тому що ще більше загострилося таке відношення категоричне до Західної України, ще більше, ви бачите, розподіл самі дотацій відбувається на користь виключно тих районів Донецька, Дніпропетровська і так далі, і тим більше насаджується десь думка, що Західна Україна є дотаційною, і вони проїдають, вони паразитують, таке інше. Це все є брехня і неправда. Тому що ділянкам тої львівської, ну, дороги безпечніше їздити по узбіччю, а не по тій дорозі. Вона абсолютно негативним чином впливає на, на розвиток економіки саме Тернопільської області. Чому? Тернопільська область має унікальне географічне розташування, вона має бути транзитною, тут має бути розвиток логістичних складів, транспортних вузлів і, відповідно, має бути відповідний, відповідна якість дорожнього покриття. Ми з року в рік фіксуємо все-таки збільшення автомобільних перевезень, але це збільшення воно не є адекватним, тобто зовсім по-інакшому мало би розвиватися все інше. Крім того, дорога Львів-Тернопіль, вона є ланкою транспортно-логістичних ланцюгів, яка з'єднує, які з'єднують західну, східну, західну, східну Європу не тільки з регіонами Центральної, Південної України, я назву Хмельницька, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Луганська та Крим, але й країни Кавказу і Азії. Тобто ця ланка, вона випадає з е, транспортної логістики всіх міжнародних компаній, які е, зацікавлені в перевезенні, переміщенні товарів, вантажів в цілому між регіонами Європи та Азії. Відповідно, вона має вплив не тільки на розвиток регіону нашого конкретно взятого, а й на цілу транспортну систему України і на цілу Україну загалом. Тому тут обов'язково має бути звернено увагу на на цю проблему. Таким чином, на, на вже зареєстрований проект рішення, відповідно, буде депутати обласної ради будуть розглядати звернення Тернопільської обласної ради до Львівської обласної ради щодо спільних дій з реконструкції автомобільної дороги Львів-Тернопіль. Знову ж таки, повторюся, ці видатки, вони не є видатками місцевих бюджетів. Дорога є державного значення. На цю дорогу мають скерувати кошти з державного бюджету. Відповідно, ми претендуємо на те, щоб була звернута увага не тільки на прикордонні дороги, митні пропуски там і так далі, а на дуже важливу дорогу, яка з'єднує фактично кордони Польщі і центр Західної України, який є ключовим транспортним вузлом розподілу вантажопотоків на схід України, на південь України, на центр України і далі вже Азія і Кавказький регіон.